Україні! Хочу вам розказати про тих підарасів у Андоні. Дивіться, що поробили з мирним населенням.
О!
То їхні діти по них стріляють. А вона тут сидить, а я що хотіла Україну, то нахуй ти того живеш, пиздуй до Росії і не мішай нам жити, блядь, по-людськи. Ми будуємо Україну, а вони нам все валять. О, їхні діти, блядь, тих угандонів, о, що роблять. А вони, ай, стріляють, а то ви нахуй, забери свою дитину звітам, блядь.
І, а вони їс, їсти возять їм.
Що це пан? А вони їм їсти годують, підарасів, блядь, а ті їх хуярять, блядь. Є правда на світі?
Ніхуя нема.
Пиздец, нахуй, я хуєв з тих угандонів, блядь.
Не... Та подивися, подивись, що по народу.
Я приїхав з тисяча чотириста кілометрів, щоб підарасів захищати, а вони кажуть, що я окупант. Який то, що я прийшов до москалів, блядь, в них беру нахуй, забираю їхню землю чи що. То вони до мене прийшли, блядь, підараси йобані, блядь. Дивіться, що роблять, люди добрі, це подивіться нахуй.
<laughs> Розпизді...
двадцять перше століття, блядь. А що це робить, блядь, як сімнадцятий вік, блядь. То то пиздец, нахуй.
А, <laughs> Друга світова, на.
Да, блядь, то ще гірше, блядь.
Третя.
То то ще гірше, блядь.
Друже, друже. Богдан Бог...
Що це робить, нахуй, на коліні?
Повний піздець.
А ви що, блядь, фляшки? Ну бидло, бидло, блядь, воно ніколи, алкаші, наркомани, блядь.
Алкашня.
Ти правду казали. Звідси вони, блядь, тут та й скоронити то все, нахуй. Я, я кажу, живіть по-європейськи. Та він каже, йому похую, він заробив зарплату за день пропив, нахуй, а завтра ходить бички збирає, нахуй.
Пандони.
Пиздец, блядь. Дивіться, які в них паркани, о, блядь, паркани, блядь, господарі йобані, блядь. Сука, блядь, я кажу, до них вчіться трохи розуму, блядь. Дивіться, як в Європі живуть. Йоб вашу душу мать, блядь. Сука, куревство йобане, блядь. Він, блядь, цілий тиждень п'є, в неділю йде робить на городі, блядь. Бог як сказав, шість днів працюй, сьомий віддихай. А воно, сука, такі дні п'є, а в неділю йде на город робити. Кров'ю позаливає, блядь.
Да, блядь.
Гамани йобані, блядь. Дивіться, що пишуть по стінах, блядь, то піздець. Малі діти, блядь. Це що хочу сказати? Хочу сказати, що вони там бички крутять, блядь. Місцеві ті сепари. По кадировці получають москалі гроші, а ті ніхуя бички крутять, блядь. Жерти не мають що, а ті во гандони, блядь, ми їм даємо гуманітарку, вони туди сепарам носять, годують, блядь, блокпости, нахуй. Нашими ж продуктами, блядь. Закрити нахуй той міст, блядь.
О.
Зірвати його нахуй, щоб гандони не ходили туди, блядь, і не годували сепарів, блядь. Щоб вони, сука, з голоду там здохли, блядь. Тварі йобані, блядь. Добре, все, будьте здорові. Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Привіт, привіт, передай.
Хочу передати привіт всій Україні, Західній Україні, моїй жінці Ярі, яка зі мною була на Майдані, лікарам з Черкас, що нас лікували. Ну, всій Україні хочу, і всьому світу, які за нас моляться, думають за нас, лягають з молитвою про нас, встають молитвою про нас і постійно переживають за нас. Дай їм Бог здоров'я. Це дуже велика підтримка.